Вітаю на каналі В'язані пригоди. Мене звати Євгенія, і в цьому відео я покажу вам ось таку іграшку на ім'я СТІЧ. В майстер-класі я буду в'язати ангела. Вони схожі за схемою в'язання. Єдине, що їх відрізняє, це у Стіча такий чубчик, а в ангела будуть такі хвостики довгенькі. А так, ніжки, ручки, вушка, животик, очі, носик, все так само в'яжеться по схемі. Ось такі в нього вушка. От я вам покажу, як вийшло. Носик, хвостик. Ось така іграшка в мене. Я поділюся майстер-класом з вами. І так, що для цієї іграшки потрібно? І так, пряжа трьох кольорів, основна рожева, такого, персикова, світло-персикова і червона. Рожева в мене буде, тут синя в мене буде рожева, персиковий буде це на вушках, животик і накладка на очі. Червоним кольором я буду в'язати носик, ось такі на лапках, ось такі п'ятенця будуть. І також обв'язка вушок. Вушко це з цієї сторони так, а з цієї сторони ось таке. Я вам покажу отак. Вони трішечки різні. Ну, схема в'язання в них однакова. Ось такі так пряжа. І ще пряжа мені потрібна Dolce Baby чорного кольору, ось така. Це для того, щоб вишити кіхтики. Її зовсім трішки треба. Ось такі кіхтики. Так. Далі гачок, мій основний 5 мм, допоміжний 1,5 мм, голка з неплюшевою пряжею для пришивання деталей, очі на безпечному кріпленні. Очі у мене 18 мм, ось такі вони просто чорні. Маркер використовувати буду. І ножиці. І також основний наповнювач холофайбер, без нього ж нікуди, щоб зв'язати іграшку. І так, дякую вам за перегляд. Незабаром з'явиться майстер-клас на ось таку іграшку. Всім дякую за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей!